Зараз проходжу стажування перекладачем. дев'яносто відсотків це переклад в лікарнях, поліклініках та жіночих консультаціях. Здебільшого в завданні вказують, куди і на яку роботу йдеш. Але під жіночою консультацією може бути як контроль вагітності, так і консультування щодо аборту. І як бути в теоретичній ситуації, якщо мене направлять бути перекладачем на неприйнятній мені події. В правилах кілька разів наголошується, що перекладач не є стороною взаємодії, що ми не маємо права висловлювати свою позицію, давати поради, навіть якщо одна із сторін про це просить. Звісно, на лікарі чи жінці відповідальність куди більша, але щоб це правило не говорили, я буду співучасником. Будь-яка дія, чи то лікаря, чи то фармацевта, чи то водія, чи то перекладача, яка сприяє навмисному людиновбивству, є більшою чи меншою співучастю в цьому ж вбивстві. З цим стикаються не тільки перекладачі, але також лікарі, фармацевти і всі перераховані люди, і не перераховані того, що насправді сфера дуже велика. Мушу сказати, що от, чи то будуть аптекарі, які продають абортивні засоби, чи то буде лікар, який працює і його схилятимуть до такої практики, чи практикант, чи інтерн, він має сказати, що я від цього відмовляюся і це я робити не буду. Тому що в будь-якому випадку це співучасть. І тут питання не в тому, щоб ви там когось чи переконували, чи що, а питання в тому, що ви не повинні брати в цьому участі. Мені здається, що для дуже багатьох християн е, приходять моменти, коли просто людина перевіряє справжність своєї віри. І це питання не, не в тому, про що є найбільше балачок, це там, не знаю, не їсти м'ясо в п'ятницю, чи піти в неділю на службу Божу і бути там як штик постійно і кожної неділі. А насправді ці речі перевіряються тоді, коли є якісь випробування. І ці випробування є, от, власне, ось в таких випадках співучасть, наприклад, в навмисному людиновбивстві. Чи ці речі трапляються тоді, коли, наприклад, хтось каже, що а от мені подобається, що є штучне запліднення. Ну, тобі може подобатися, але в цей момент твого подобання, чи твоєї декларації, чи якихось кроків, коли ти кажеш, виступаєш за штучне запліднення, ти входиш в екскомуніку. Людина стає виключеною з церкви. Її не можна ховати, їй не можна приступати до причастя. Не може просто-напросто. Ось, і якби священик знав про таку людину, і вона підійшла до причастя, то священик не має права такій людині давати причастя просто-напросто і все. Краще в таких речах участі не брати. Мені е, знайома лікарка, гінеколог, яка була інтерном, яка мусила трі- трішки попотіти для того, щоб не попасти на аборт, щоб не бути співучасником, ну, чи свідком цього. Це стосується як вашого випадку, так і дуже-дуже багатьох інших випадків. Але є речі серйозні, а є надзвичайно серйозні. Ось ви питаєтеся про цей надзвичайно серйозний випадок. Хай вас Бог благословить і вбереже від всього зла.